Це відео вартувало мені тридцяти чотирьох років життя. Я розкажу все те, чого я хотів би, я бажав би, і я знаю, що якщо б мені, а, в мене був би нормальний батя, якщо б він це мені розповів, я знаю, що моє життя було б краще, і я зайшов би далі, ніж а, я зайшов зараз. І я, як майбутній батя, а, буде в мене син чи донька, ну, більше це, а, це відео, воно заточене під сина, звичайно, але якщо в мене буде донька, я буду неймовірно радий і їй. І перше, що я засвоїв за своє життя, це був перший отакий от урок. Я його відразу засвоїти не міг, і я наступав на ті ж самі граблі. От людина, яка от зараз поруч з тобою, яку ти вважаєш прям лепшим своїм кентом, прям не розлей вода, прям, ну просто найближчою собі людиною, не думай, що вона буде завжди тобі близькою людиною. І чим молодше ти є, тим скоріш, скоріше за все, вона і піде із твого життя. Не тому, що вона тебе кине, чи ви там посваритесь, чи щось іще. Дуже легко от в цей період, там до двадцяти років, по моєму досвіду, дуже легко люди йдуть із життя. Просто от трошечки там, хтось там закінчив школу, пішов в універ, в різні універи, хтось там, я з ес ем те, у нас не так багато людей було, з якими можна було закорішитися, а в містах, особливо в великих містах, дуже легко можна знайомитись з іншими людьми, там, з сусіднього під'їзду, я не знаю, з якоїсь секції, з якогось класу, з другом друга, ну, не знаю, можливо, соцмережі якісь в грі. І вони виявляться більш цікавими і більш близькими по духу, ніж оця людина, що поруч. І точно так же ти для неї. І справа в тому, що ти вже можеш встигнути не розповідати їй секретів, там, не відкриватись, наговорити за себе, за когось іще, сокровенне дуже видати, тому що, ну, це ж людина дуже близька, а воно по приколу. Не по приколу берегти оці всі секрети в собі. Інколи дуже хочеться поділитись з кимось цим, і це і зближає, це і по приколу, і тягар інколи якийсь падає. Краще потримати оце от в собі. Друге, навчись битись. Навіть якщо ти ніколи в житті не поб'єшся, протягом життя ти будеш знати, що ти можеш побити людину, постояти за себе, а, і це буде давати тобі впевненість. А жити життя впевненим – це значно кайфовіше, ніж жити невпевненим. Я коли починав гуляти, ходити на дискотеку, я розумів, що скоріш за все там будуть якісь бійки, і мені треба бути сильним, і треба піти в качалку. Я пішов в качалку, я став великим, і мене якось ніхто не чіпав. Ну, майже ніхто. Хоча зараз я розумію, що сила, вона, ну, вона дуже важлива, але якщо хочеш битись, навчись битись, а не просто будь сильним. Тому що а, качок вісімдесят кілограмів, він навряд чи поб'є чувака вісімдесят кілограмів, який там ходив на боротьбу. Третє. Інші бачать світ не так, як його бачиш ти. Вони думають не так, як думаєш ти, і поведуть себе в гіпотетичній ситуації Скоріш за все, не так, як думаєш, що вони себе поведуть. Конечно, можливо, вони і так же себе все ж таки поведуть, як ти і думаєш, але не треба розраховувати, що це саме так. Я дуже довго і зараз, чесно кажучи, мені важкувато, так сказати, відходити від того, що яким я бачу світ, таким і люди його бачать. Якщо я бачу, що це неправильно, мені здається, що всі розуміють, що це неправильно. А для декого деякі речі не неправильні. Четверте, одна з найважливіших навичок в твоєму житті – це вміння поводити себе з жінками. Чому? Тому що, по-перше, це дуже заряджає впевненістю, коли протилежна стать постійно підтверджує тобі, що ти класний, не відфільтровує тебе, на відміну від інших. Знаєш, от є, я от вчора в душі, до речі, слухав відео, яке в котрий раз нагадало мені, що є таке дослідження, що вісімдесят відсотків жінок обирають двадцять відсотків чоловіків із ста, інші вісімдесят відсотків вони не востребовані. Їм не пишуть там на всяких тіндерах, баду і всяка така фігня. Так, звичайно, тут і про зовнішність все ж таки, якщо якась гіпотетична от людина і в неї з вродою так собі, ну для чоловіка, чесно кажучи, ну щось поправити там косметологією можна, а там вже і розуміння, як треба поводити себе, як подавати, як виглядати, і все таке, воно, ну, важливіше, реально важливіше. Так, врода, вона дуже сильно а, впливає, тому що там особливо перше враження, але, скажімо так, якщо навіть врода не ідеальна, то це можна виправити якраз таки, якщо в цій от пораді все підкреслити як треба і використовувати це. Та й скажімо так, молодість пройде куди більш цікаво, насичено, динамічно, емоційно і весело, якщо вона пройде і вона буде насичена жіночою увагою. Деяку невелику частину життя я був і без жіночої уваги, і деяку потім велику частину життя я був із жіночою увагою, коли навчився все ж таки її отримувати і утримувати. І наскільки ж краще все ж таки друге. П'яте. Навчись правильно харчуватись і притримуйся всього харчування все своє життя. Ти не знаєш, як би воно було, якщо б ти все ж таки не притримувався б. Просто прийми за аксіому. А, було б гірше, особливо в старості. А, і ти, от, будучи, коли тобі двадцять, тридцять, сорок, от повір, ну зараз мені тридцять чотири, я себе непогано відчуваю, в принципі, ну, динамічність, імпульсивність і енергійність, мабуть, менша, ніж там була в двадцять, двадцять п'ять, але все одно я себе добре відчуваю.
Кажуть, що у чоловіків після сорока воно стає відчутно. І я боюсь представити все ж таки. І плюс за все, і плюс до всього, мені особисто приємно, коли мені в тридцять чотири багато хто каже, а, я думав тобі двадцять сім, причому багато хто. Можливо, можливо, бреш, щоб мені було приємно, і мені дійсно приємно, але виглядати молодше – це круто, це зайвим ніколи не буде, а відчувати себе молодшим, так це взагалі особливо порівнюючи себе з деякими своїми однокласниками, які значно старше вже виглядають, ну, приємний бонус. Шосте. Навчись просто спостерігати за тим, що відбувається у інших людей навколо тебе, і не втягуватись туди, і не приймати це на свій рахунок. В мене це, можна сказати, майже не виходить цього. Я починаю, мабуть, вчитись цьому, з віком стаєш спокійніше, менш імпульсивним, менш сприймаєш все на свій рахунок, і поки що в мене, ну, трошечки виходить це робити. Але, ну, от як знаєте, кажуть, що е, найголовніша мудрість життя – це вміння созерцать, не даючи оцінку. Це записати собі кудись і намагатись до цього йти, от це важливо. От це важливо, тому що коли ти даєш оцінку тому, що відбувається в оточуючому світі, то часто це розчаровує, часто це змушує відчувати негативні емоції. От зараз, наприклад, як дитина нахрен, яка кричить за е, стіною, розчаровує мене. І, ну, важко не давати цьому оцінку, але це відбувається. Це оточуючий світ, з цим ти нічого не зробиш. Так, ти можеш піти і сказати, зараз, якщо ваша дитина буде кричати, я відкушу їй руку, і все, і закрити двері, і нехай вони роблять цим, що захочуть. Ну, це ж сусіди, вони ж і далі будуть. А, а якщо колись треба буде попросити у кішки какашки повикидати, то, ну, вони вже навряд чи це зроблять. От, скоріше за все, вони трошечки додадуть туди. Так от, намагайся сприймати оточуючий світ отак. Якщо хтось дійсно посягає на твою територію, на твої кордони, так, це треба відстоювати. Але якщо це конкретно не направлено на тебе, ну то так виходить, тут дитина кричить, тут що ти тут зробиш? Ну, залишається просто не давати цьому оцінку. От про це оцей от пункт. Сьоме. Максимально довго придивляйся до людей і намагайся бачити в них те, чим є вони, які вони є, коли вони думають, що ніхто їх не бачить, коли вони вовлікаються, увлікаються чимось е- і не думають про те, як виглядають. Тому що коли вони думають про те, і коли вони поводять себе а, з тобою, там посміхаються, тобі кажуть приємні якісь речі, комусь навіть кажуть про тебе щось приємне, це не значить, що вони ставляться до тебе отак, як є. В мене було реально багато людей. Я в цьому плані, ну, я недальновидний. От прям читати людей я не вмію. От тільки нещодавно я почав це робити. Ну, це може уберегти і нерви, і від реальних проблем, тому що і колись в моєму житті я і серйозні втрати фінансові поніс через те, що я довіряв людині, і взагалі не придивлявся. От мені завжди було так, що Я з людиною познайомився, вона посміхається, вона та о, то, то, тан, братан, що там, то там. І я такий, о, прикольно, класний чувак, такий веселий, відкритий, добрий, і я буду такий з ним. І все. І це проблема. Придивляйся якомога довше. Це не значить, що треба бути закритим і все таке. Просто контролюй, що говориш, контролюй, що там вирішуєш, контролюй, що приймаєш, коли тобі щось пропонують, і все таке. І прям, ну, деякі люди можуть відкриватись не протягом років. От. Тому не поспішай відкриватись, підпускати і все таке. От, скажімо так, інколи це може не дати якийсь там духовний конект, але це не принесе в життя стільки проблем, скільки принесе, якщо підпустити до себе того, кого краще не підпускати. Восьме. Завжди у всьому обирай золоту середину. От е, коли я думаю, е, там спілкуюсь зі своєю мадемуазелькою коханою, прекрасною, а коли спілкуюсь з нею і кажу, от цікаво, от там оце от відбулося через це чи через це. От майже завжди я приходжу до того, що і через те, і через те, інколи більше в одній мірі, інколи більше в іншій мірі, але зазвичай це золота середина. І точно так же в більшості аспектів життя. Коли от в молодості, там двадцять два двадцять чотири роки ти обираєш, як от жити, брати от прям від життя все, кайфувати, тусуватись і все таке, чи працювати, прям кар'єра і все таке. Краще обрати золоту середину. Так, таким чином е, можна не прийти до чогось такого визначного прям в чомусь одному. Е, це правда. Е, тому тут вже треба дивитись по пріоритетам, звичайно. Ну, кожна людина, вона відрізняється. І, можливо, хтось там проживе щасливе життя, там тусуючи, там мандруючи, заробляючи не так багато, але ну, життя проживе так кайфово, як ніхто з багатих не проживе. Тому тут все ж таки про це варто думати, але при виборі треба все ж таки відштовхуватись від того, що, як воно для себе є. Дев'яте. Якомога раніше розберись зі своїми психологічними травмами. Тому що чим раніше ти з ними розберешся, тим легше і кайфовіше тобі буде жити залишок життя. Тут все дуже просто. Якщо у людини болить нога, вона може прожити все життя з болю в нозі. А може вилікувати, наприклад, п'ятдесят і зрозуміти, боже, я все життя оце терпіла, а треба було ще в п'ятнадцять чи в двадцять це зробити, і так можна було життя прожити без оцього болю. Психологічно воно точно так же. Чим швидше е, людина навчиться відчувати себе комфортно, е, психологічно, морально е, в цьому житті, без речей, які незрозуміло звідки клюють, псують настрій, викликають тривожність, вганяють, можливо, когось в депресію, тим скоріше життя буде е, більш приємним. Десяте. Коли ти станеш багатим, ти станеш впевненіше, Ти станеш спокійніше, ти станеш, тобі кайфовіше, комфортніше стане. Скажімо так, я ще не на тому рівні, коли я можу назвати себе багатим, але я живу комфортно. І була ситуація, коли я залишився повністю без грошей, але я був в небезпеці, скажімо так. І коли я перестав бути в небезпеці, я просто, в мене там тисяча чи дві тисячі доларів було, я знімав квартиру з другом на двох, в мене там була робота, яка приносила мені, ну там баксів п'ятсот, і то, ну там по накатаній воно все ж таки збільшилось, там з перспективкою було. І я от в моменті їду такий літо, я їду, я живу в Запоріжжі, я в безпеці, в мене є мотоцикл, який скоро я привезу, я вмію знайомитись і класно проводити час з дівчатами, в мене є друзі, мама тоді була жива. Це просто я молодий, красивий, мені все в житті подобається. Я їду в маршрутці і думаю, я щасливий. Я думаю, а якби ті гроші, які в мене були, до цього в мене було, ну, скажімо так, більше ніж в десять разів більше грошей. І я би думав, якби ті гроші в мене зараз були, чи був би я щасливіше от зараз в моменті? І я думаю, ну навряд чи. Тож дійсно, реально, от, щастя не в грошах. От просто треба навчитись бути щасливим і без грошей. І тоді з грошима ти будеш щасливіше. Як то кажуть, якщо без грошей щасливим не вмієш бути, то і з грошами навряд чи станеш. І одинадцяте, це прям дуже важливо. Вживаючи наркотики, ти можеш отримати дуже крутий і прям дивовижний досвід. Це переверне твій світ, може перевернути. Також, звичайно, це може і затягнути на дно, просто на саме дно. Страшно подумати, як відчувають себе люди, які на дні. Я колись е, по справам був у лікарні у е, нарколога, і я бачив, які люди туди приходять. Це просто жах. Це просто жах. Вони не належать собі, вони просто як істоти. Цей запах, ці, ці справи, цей лексикон, цей погляд, цей голос. Це, це жахливо, дуже жаль їх. Це в найгіршому варіанті. В лайтовому варіанті, коли от все ж таки експериментує людина з наркотиками, і вона все ж таки потім навіть якийсь момент розуміє, що все, я от спробував, і, ну, прикольно, цікаво, можливо, інколи, але, ну, не на постійній основі ні в якому разі. Це все, от що людина спробувала, воно не дівається нікуди. А воно, по-перше, чисто по емоціям, воно показує, які можна грандіозні емоції отримати. Тому що Навіть най, найкрутіші емоції, просто от дитина народилась, весілля, це може бути замінено просто одним вживанням от якогось наркотика. І це, ну, дуже багато дає відчуттів і емоцій, але це не справжнє, і це затягує. І потім, коли в моменті ти знаєш, що от є от кнопка задоволення, коли ти щось там прийняв, і тобі отак от стає просто в рази краще, ніж є зараз, а то і в десятки разів, то ти потім, от коли ти думаєш, а що мені робити, чим мені зайнятись? Там, покататись на велосипеді, на мотоциклі, зустрітись з кимось, поспілкуватись, там, чимось зайнятись, там, може по роботі, може потренуватись. Ти просто будеш дивитись на це, це як, як на щось ні про що. Ну, щось, ну, реально, на що прям впадло, хочеться більше. Ти розумієш, що твій потолок, стеля твоя, от тверезого отут от, а з наркотиками отут от. А ти вже був тут, і ти думаєш, а чому я маю довольствуватися оцим? І це проблема. І, ну, жити з цим можна, але, ну, по-справжньому кайфово і щасливо тобі не буде настільки, як от отут, от, отут от тверезим. Ну, я не знаю, це медитувати треба, це треба так превознестись, мабуть. Я не знаю, і то навряд чи. Тому треба дуже ретельно подумати перед тим, як вживати будь-що. Там та ж сама трава. Алкоголь, ну він теж, от просто тут у людей є ж таке. Чим зайнятись, якось скучно, зустрівся з кимось, ну, можна просто поспілкуватись, але ж можна прибухнути і буде веселіше. І, але якщо ти себе не, сяд, не садиш на оце от, буде краще, якщо отак от зробити, то ти будеш е, довольствуватися тим, що є отут. От. От скажімо так, коли ти був тут, ти отут вже не будеш. Тому що, по-перше, е, можливості організму підняти тебе по гормонам сюди, вони вже не будуть, як мінімум, якийсь час отакими. І плюс, дійсно, ти знаєш, як воно тут. А якщо для тебе от сто відсотків вони тепер тут, а отут п'ятдесят відсотків. І прикинь, ти постійно будеш жити життя, гуляти, насолоджуватися, все таке на п'ятдесят відсотків. Ти будеш, бо ти будеш знати, що є от сто відсотків. А так для тебе оце буде сто відсотків. І от оце хороша аналогія, мені здається. Добре подумай над цим. Я б радив все ж таки, як мінімум відкласти це як на омога пізніше, а то і відмовитись потім взагалі від такого досвіду. Хоча я думаю, що все ж таки так, є те, що можна вжити і не підсісти, і так, м, прикольний, класний досвід, але нагадаю, оце от сто, оце п'ятдесят.
І, можливо, з першого разу воно так не буде, але проблема в тому, що через те, що ти відчуваєш, що тебе не тягне, а багато на що не тягне після першого разу, ти е, відчуваєш, що та я якось і не думаю, що за, що тут це сто, мені досить оцього. От проблема в цьому, що воно потихеньку, воно потихеньку, ти от звикаєш, потім з першого разу ні, з другого, з третього, можливо, навіть з п'ятого ні, але потім ти такий вже, ну блін, ну от я ж відчуваю, я ж відновлююся, вся така фігня, і наче аналізи, можливо, там навіть хороші, наче і ні депресії, нічого, і отут на п'ятдесят відсотків мені норм. І ти коли почнеш собі дозволяти оце от частіше, от тоді почнуться серйозні проблеми. І чим довше це буде відбуватись, тим серйозніше будуть проблеми. А люди, які в систему вже війшли, для них от оце життя, воно, воно опускається, мабуть, на десять відсотків. І люди просто живуть, просто борючись з цією залежністю. Ну, це просто жах, насправді. Не знаю, як це, тьфу-тьфу-тьфу, на щастя, але ну, це жах просто. Я прошу вас підписатись на мій канал, тому що тут багато цікавого, веселого і все таке, як мені здається. Можливо, для вас і ні, але, ну, щоб знати точно, я рекомендую передивитись контент, який вже є на сторінці. І якщо вам не сподобається, ну ладно, і то варто підписатись, можливо, щось краще і буде. Лайк прошу поставити, підписатись і коментарі якісь написати, можливо, якийсь от із цих пунктів він вам відгукнувся, ну, покраще, скажімо так. Так що дякую вам за перегляд, дякую вам за лайк, щастя, здоров'я, добра вам всім, якщо ви не агресивний сусід України, тим всім зла. Все, пока.